Сили протиповітряної оборони Хмельниччини поповнили двома пікапами. Автомобілі були придбані завдяки спільній праці волонтерів та навчальних закладів міста.
Збір тривав не один місяць. Збір почався ще з осені. Один автомобіль передається повністю зібрані кошти першою початковою школою. Вони проводили ярмарки, різноманітні активності.
Ще один автомобіль придбали завдяки декільком навчальним закладам, серед яких школи, дитячі садочки та ліцеї. Доєдналися до збору підприємці і група колядники-мандрівники. Волонтери діляться, навчальні заклади Хмельницького активно реагують на будь-які запити від військових.
Волонтерська робота у нашому закладі проводиться систематично і багато вже років. Ми часто долучаємося до різних акцій. В школі створена системна робота з волонтерства. Ми маємо такий власний проект шкільний. І з початком повномасштабного вторгнення ці проєкти, волонтерська діяльність почала тільки збільшувати свої обороти.
Загалом на автомобілі вдалося зібрати понад 500 000 гривень.
Для наших військових потрібні автомобілі типу пікап. І, на жаль, в Європі вже їх дуже мало. Тому шукали автомобілі в Німеччині. Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, він буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний у Польщі.
Наразі волонтери займаються збором коштів для третього автомобіля і закликають доєднатися до благодійної справи.
Ми збираємо на третій пікап за допомогою наших місцевих хмельницьких блогерів, залучаємо, тому що вони мають гарну велику аудиторію і сподіваємося, що нам вдасться все-таки закрити цей збір до кінця цього місяця.
Придбані автівки вже передали військовим нового батальйону для оборони неба Хмельниччини від нападів ворожої армії. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».